Кешбеки до 20% на зелену п'ятницю у розділі Привіт сьогодні. Про таке скандальна публікація Bloomberg чи дійсно Вітков допомагав росіянам просувати їхні інтереси в розмовах з Трампом. Президентський саміт, яка вірогідність, що Зеленський і Трамп зустрінуться вже 27 листопада? Коаліція охочих, які результати принесла онлайн зустріч союзників? Що вони кажуть про російсько-американський мирний план? Китайський привіт! Як Пекін активно використовує становище Росії, щоб обдирати її. Про це і інше просто зараз. Привіт, я Володимир Рапчун. Це Україна сьогодні. Будь ласка, підписуйтеся, ставте вподобайку і переходимо до новин. А почнемо з ситуації на полі бою, російських обстрілів і української відповіді. А далі перейдемо до вельми цікавих публікацій Bloomberg щодо російсько-американського мирного плану. Маленький спойлер. Відков, судячи з усього, або судячи з публікацій, допомагав росіянам просувати їхні інтереси в розмовах з Трампом. Подробиці згодом за минулу добу Росія втратила щонайменше 980 окупантів, вбитими і пораненими. Таким чином, з початку повномасштабного вторгнення, це вже 1 мільйон 168 тисяч 550 загарбників. Крім того, за останні 24 години сили оборони України знищили 4 російських танка, одну бойову броньовану машину, 44 артилерійські системи і ще десятки одиниць. Іншої військової техніки ворога. З російської армії можна успішно втекти і опинитися в безпеці. Це доводить досвід героя нашого сюжету на ім'я Владімір. До вашої уваги, історія росіянина, який відмовився вбивати і бути частиною імперії зла. Володимир Бернгард, простий російський мужик з міста Абінськ в Краснодарському краю у вересні 2022-го був мобілізований до армії РФ. Він патріот і порядний громадянин, був відданий політиці Кремля та підтримував так звану СВО. Але, потрапивши у пекло війни, кардинально змінив свою точку зору. Ні, справедливості. і виходить, що наше государство в лице наших верховних цю справедливість не створює. Не хочуть її добиватися і не хочуть її спитувати. Понад два роки Володимир прослужив у медико-евакуаційній роті. Рятував бійців, надавав їм першу допомогу. Через три місяці після початку служби його погляди стали антивоєнними. У 2023 році чоловік завів блог у телеграмі та Ютуб канал днів Казака. Де прямо з фронту розповідав про м'ясні штурми та про ставлення офіцерського складу до звичайних солдатів за це Володимира садили в яму, били і навіть обіцяли обнулити, але правдоруб не здавався. В дікабрі 2024 года я не вернулся на фронт з отпуска. и відправився в біга, жив в лісу, пытался ловить рибу і діч, собирал ягоди і грибы. В августе 2025 года я попробовал нелегально пересечь границу между Россией и Грузией, через горы добравшись туда на мотоцикле. Легально я не мог. Во-первых, меня объявили в федеральный розыск. из-за уголовного дела за самовольное оставление части. Во вторых у меня було было ні російського, ні ни заграничного паспорта. Перетнути кордон з Рузію Олимру не вдалося. Після десяти місяців поневірянь та невдалої спроби залишити РФ. Він повернувся до свого приватного будинку в Абінську, де почав готувати новий план втечі з країни. Розглядав варіанти втечі до Фінляндії, Азербайджану, Вірменії і навіть думав жити у Халупі у Сибіру. Але за деякий час сусіди здали Володимира силовикам. Затримали чоловіка за кілька сотень метрів від будинку. На мене на наручники уложили ліцом в землю і почали збивати. Били прикладом автомата, піналі ботинками. К счастью, раньше я занимался универсальным боем и умею отворачиваться, чтобы смягчить удары. Зубы и ребра остались целы. Один из избивавших меня силовиков спрашивал, есть ли у меня ножи, где мои документы и деньги. Про деньги он спросил два или три раза. Я указал, где все лежит. Позже выяснилось, что у меня пропало более 80 тысяч рублей. Практически все мои средства, на которые я планировал сбежать. Володимира тримали у будівлі військової комендатури у кліці із ще чотирма затриманими спати доводилося на підлозі. Їжу приносили у туалет, виводили під охорону. через три тижні. Пекельних умов чоловіка відвели на допит до ФСБшників. Ті йому сказали, що проти нього готується кримінальна справа за поширення фейків. Це про те, що він насправді розповідав, що відбувається на передовій. Перспектива дві кримінальні справи: м'який вирок, та знову відправка на передову. Володимир знову почав обмірковувати план втечі. В цей час його та ще кілька десятків таких же втікачів відправили до військової частини у Краснодарському краї, де тримали під охорону. за цей час Володимир зарекомендовал себе як утикачек і усе усвідомив йому зробили новий паспорт громадянина РФ Я проснулся в 4 утра, вышел в туалет и увидел, что вся смена дежурных спит. Прошел мимо них, прыгнул через забор, пробрался через кустарники, выбрался в город и вызвал такси и уехал туда, где находится мой мотоцикл и вещи, которые для меня заранее подготовили Далі я стартанув на мотоциклі в сторону кордону з Білорусі. Володимир кілька разів ховався від даїшників. Розбив мотоцикл, частину екіпіровки довелося викинути. Далі рухався на попутках, блакарі та такси. Після двох тижнів втечі він доїхав до Смоленська, звідти пішов пішки на кордони з Білоруссю. Піду по покабані тропі. Мне удобнее идти здесь, чем вот там. Все заросло до поляных грибов 560 метров. Перетнути кордон вдалося без зустрічі із прикордонниками у Білорусі. Володимир обміняв гроші, зняв номер і привів себе до ладу. А потім купив квиток і відлетів до іншої країни. Тепер після пережитого Володимир розуміє, що на нього чекає нове складне життя в еміграції, і це він ніколи не пробачить Кремлю. Скорее всего, я больше не вернусь на родину, хотя я всегда хотел жить только в России. Хоть бы часть своей жизни я посвящу борьбе с путинским режимом в рамках тех возможностей, которые у меня есть. Я никогда не прощу ему то, что он погубил сотни тысяч людей и заставил меня расстаться с близкими и родной страной. За почти год моего дезертирства, если считать с прошлого декабря, когда я не вернулся на войну после отпуска, я ни разу не усомнился в своем решении. Ни под каким предлогом. Я більше не готова звращатися на фронт. На війні я став пацифістом, і я не готов придавати свої цінності і принципи. Окупанти атакували Запоріжжя. Поранення отримали 19 людей. Пошкоджено понад 30 багатоповерхівок, 20 приватних будинків, гуртожиток, магазин та автозаправна станція. А ще російські терористи атакували енергетичну інфраструктуру Донецької та Харківської областей. У Харківській, Сумській та Полтавській областях введено аварійні відключення. Українські дрони навідалися до Чебоксарів. Там атаковано стратегічне науково-технічне підприємство Вендір Прогрес». Це розробник, виробник і постачальник електроніки, програмно-апаратних комплексів і автоматики для армії окупантів. Тобто йдеться про абсолютно легітимну ціль. Зустріч президентів України і США може відбутися вже 27 листопада. Про це пише Axios. Згідно з публікацією, основна мета Зеленського продемонструвати Трампу готовність України до миру. Нагадаю, українські та американські посадовці провели низку зустрічей в Женеві і погодилися щодо більшості аспектів мирного плану, запропонованого США. Деякі пункти цього документу президент України хоче особисто обговорити з американським лідером. Ось на якому етапі мирний процес перебуває зараз. Без обмежень для зсу, без заборони вступу до НАТО та багато іншого. Так званий план Трампа у його первісному вигляді більше не існує. За даними Financial Times, його скоротили майже на третину. Проте деталі поки що не розголошуються. Станом на зараз, після Женеви пунктів менше, вже не 28, і багато правильного враховано в цій рамці. Ще є зараз над чим попрацювати всім разом. Дуже непросто, щоб зробити фінальний документ, і треба зробити все достойно. І ми цінуємо, що більшість світу готова нам допомагати. І американська сторона налаштована конструктивно. Джерела поінформовані про перебіг переговорів. Повідомляють, сторони домовилися продовжити обговорювати лише питання, що стосуються двосторонніх відносин України та США. Окремі теми слід розглядати в інших форматах. Адже у початковій редакції документ містив нюанси, які взагалі не залежать від України. Тепер же виступивши єдиним фронтом, Європа і Україна вирішили обговорювати зі штатами кожен свої питання, при цьому враховуючи інтереси один одного, зв'язка. вона дозволяє діяти не просто а вона говорить о те, що спільні інтереси, ну фактично, створюють крепкую базу для того, щоб діяти вместе. при цьому, щоб уникнути витоків, після зустрічі жодних копій нової мирної угоди на руки не видавали. Повідомив перший заступник міністра закордонних справ України Сергій Кислиця. Копії документа, погодженого у Женеві, забрали у всіх, окрім керівників делегації. При цьому деякі деталі все ж таки на рівні чуток просочилися в пресу. Наприклад, однозначна відмова скорочувати кількість ЗСУ під диктовку Москви. Наші європейські партнери дуже чітко сказали, що суверенітет України взагалі не може обсуждатися. І любые обмеження на армію на можливість України присоєдитися к тому чином союзу, вони теж не имеють право е, обсуждатися і е, з цієї точки зору очевидно, що требования, например, внесения изменений в Конституцию Украины про э, не вступлення в НАТО э, будет снято. И э, мне кажется, вот это главные и важные моменты. Ще одним вкрай важливим для України моментом стали обговорення гарантій безпеки. На думку аналітиків представникам Вашингтону вдалося донести, що подібні зобов'язання РФ не означають взагалі нічого. Тому єдиними гарантіями можуть стати лише угоди зі США та Європою, а також безперешкодний розвиток ВПК в самій Україні. І тут вперше прозвучало, що це гарантії не лише для України. А у всего континенту важно что в европе говорят о гарантировании мира через силу то есть европейские страны уже официально открыто говорят что мы должны быть готовы воевать против россии в том числе на территории украины если после подписания мирного соглашения Росія нарушить вот этот вот момент мне кажется, он ваше знаменує такий тектонічний здвік, тому що раніше про такі речі вообще не говорили. При цьому в білому домі вважають, що переговори щодо припинення війни в Україні були продуктивними, але залишається кілька розбіжностей. Заявила за результатами зустрічі прес-секретар Білого Дому Кэролайн Лівід. Також в інтерв'ю Fox News вона сказала, що постачання озброєння Україні мають межу і не можуть бути нескінченними, нібито натякаючи, що стане з допомогою США, якщо Київ аж надто активно продавлюватиме свою позицію. Однак і в питанні зброї все не так однозначно. Іміна Європа купує американське оружие для України. Іміна покупає і з цієї точки зору угрози Трампа, які прозвучали... Не поставлять Україні військ. ну, собственно говоря, это нарушение договореності не только з Украиной, але и з Европой. А втрата мільярдних контрактів і виплата штрафів за їх розрив це явно не те на що розраховує Дональд Трамп. Тим часом американська делегація уже перебуває в Абу-Дабі, де кілька днів зустрічі проходитимуть із російською стороною. РФ представлять мирний план, узгоджений у неділю між США та Україною, на думку експертів, враховуючи, що раніше заяви Москви звучали, мовляв, ми нічого не бачили і потрібно розбиратися в питанні. Цього разу Кремль також не особливо налаштований на конструктив. Але це дає можливість Російської Федерації вже вистраювати систему, за котрої вони навіть не будуть, скажем так, внедрятися і розглядати цей план. Тим по Не пытаются сохранить инициативу за собой и не втягиваться в этот переговорный процесс. Ибо втянуться, это значит, по сути, играть по чужим правилам. По правилам Киева, Европы, э, Вашингтона. Москва снова же не хочет быть в той позиции, когда она является ведомым. И когда она воспринимается прежде всего Штатами, как ключевой барьеры достижения мира. Однако, как говорят аналитики, на то, что Путин без тиску погодится на принятие. Для Європи умови ніхто особливо і не розраховує, і тиск цей має надходити насамперед із Вашингтону. А отже, основне завдання переконати саме США у тому, що мирний план має бути саме таким. Судя по тому, що переговори сильно не затягнулися і закінчились дружеським ужином, це явно сигнали і знаки того, що все пройшло. более чем положительный, более чем хорошо. Но ну, и мы знаем достаточно сложный характер Стива Уитков, э, человека сверхбогатого и сверхкапризного э, в равной мере, он бы никогда не согласился, даже, скажем так, ради полит политеса, не согласился бы просто ужинать и тратить время, если бы он считал, что результаты этих переговоров его не удовлетворили. Тем часом, чтобы сам Трамп не звернув из затвердженного на встрече курсу мирного врегулювання, у Вашингтон наиболее Більші друзі американського гаранта в європейському політикумі президент Фінляндії Олександр Ступ і прем'єр-міністр Італії Джорджа Мелоні, які вже неодноразово показали, що вміють знаходити підхід до Дональда Трампа. Підтвердження інформації щодо візиту Зеленського до США вже в найближчі дні наразі відсутні, на відміну від іншої поїздки: Стіва Відкофа до Москви. За словами Трампа, його спецпредставник буде там. Наступного тижня. І тут доцільно перейти до вельми цікавих публікацій Bloomberg. Агентство опублікувало повну стенограму розмови між Віткофом і помічником російського диктатора. Ушаковим тоді американський переговорник запропонував російській стороні випередити Україну в питанні постачання Києву ракет Томагавк та поговорити з Трампом у правильному тоні, щоб закріпити свої позиції. Розмова відбулася 14 жовтня. Путін і Трамп розмовляли 16 жовтня, наступного дня, 17 жовтня, коли президент Зеленський зустрівся з Трампом у Білому домі. Йому відмовили у передачі ну, або продажі американських ракет. І якщо відштовхуватися від цієї інформації, то Вітков відіграв або може досі відіграє роль лобіста кремлівських інтересів. То перепрошую, на чиєму він боці сполучених штатів чи Росії? Важливе питання, чи не так? Це не все. Бо Блумберг опублікував розшифровку розмови помічника Путіна Ушакова з переговорником Дмитрієвим щодо так званого мирного плану. Згідно з публікацією, 29 жовтня цей дует спланував неформальну передачу американській стороні документа, який згодом мав бути представлений як американський мирний план. Якщо це дійсно так, то зрозуміло, чому оригінальна версія пропозиції Сполучених Штатів мала вигляд спроби примусу України до капітуляції. Наважусь припустити, що Вітков і тут давав поради, як кремлівським агентам переконати Трампа в тому, що цей документ заслуговує на його увагу. Тим часом відбулася онлайн-зустріч коаліції охочих. Про це Sky News повідомляє. Конференцію очолили прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер та президент Франції Еммануель Макрон. Члени союзу обговорили останні напрацювання щодо мирного плану. Дякую всім за те, що рухаємося вперед разом і залишаємося скоординованими й об'єднаними. Друзі, зараз ми маємо хороший результат із Женеви та з тих зустрічей і переговорів, що там відбулися. Україна має рамковий документ, напрацьований нашими командами в Женеві. Ці рамки лежать на столі, і ми готові рухатися вперед разом зі Сполученими Штатами Америки за особистою участі президента Трампа із Європою, з лідерами та всіма партнерами, які мають свої сильні сторони і можливості допомогти. І я. Готовий зустрітися з президентом Трампом є чутливі питання для обговорення. Вони досі існують, і ми вважаємо, що присутність європейських лідерів може допомогти раніше. Кір Стармер виступив в британському парламенті і підбив проміжні підсумки міжнародних зусиль по припиненню російської війни. Можу запевнити Палату, що робота над цим планом триває. І, пане спікере, ми чітко визначили ключові принципи: суверенітет України має бути збережений. Україна повинна мати можливість захищати себе в майбутньому. А питання, що стосується України та її майбутнього, повинні вирішуватися самою Україною. Ми чітко заявляємо, що голос України завжди має бути в центрі цього процесу. А елементи, що стосуються Європи та НАТО, потребуватимуть згоди європейських і натівських членів. Тож Попереду все ще довгий шлях і складна дорога. Але ми віддані цій справі як ніколи раніше. І продовжимо наполегливо рухатися вперед у цьому процесі. Саме час підписатися на канал і поставити цьому відео вподобайку, а також поширити його. Зробіть це, будь ласка. От просто зараз. Дякую. Слава Україні. Миру в Україні не буде, поки Путін думатиме, що він керує ситуацією. Про це написав сенатор Лінсі Грем. За словами політика, російський диктатор наполягатиме на капітуляції, а не мирі. Якщо він отримає бажане, то це призведе до ще більшої агресії в усьому світі. Втім, додав Грем, Сполучені Штати та решта світу мають багато козирів, які ще належать використати проти путінської Росії. Схоже, наразі Китай активно використовує козирі. Свій вплив на Путіна для того, щоб обдирати Росію. Ось конкретний приклад. Китайські експортери підвищують ціни для російських покупців військово-промислової продукції. Деталі далі. Китай кидає Росію. Так вам не почулося. Пекін майстерно робить вигляд, що він партнер, але насправді використовує Москву як слабке місце. І в наших є фраза, ставши крилати Русський з китайцем – братья навіки. А ось що цікаво, нещодавно сі говорив по телефону з Трампом і заявив, що підтримує мирні зусилля США щодо вирішення російсько-українського конфлікту. На словах звучить красиво, а насправді то що я думаю, що Сполученим Штатам Китай подав політичний сигнал, що він внимательно наблюдає. Затем, что происходит по треку мирного регулирования, да, поисков инструментов мирного регулирования российско-украинской войны. Основные тезис этого сигнала должен быть следующим, что Россия не должна выиграть. В этой війні а Україна не проиграть. І ще один момент: лідери країн домовились про візити. Трамп уже збирається до Китаю в квітні. Получиться ли у Трампа заключить желаємо селешення до сторони з Китаєм торгове, конкретно апреле, Да, там, наприклад, во время там. Потенціальної встрічі в Пекіні, над ну, большой вопрос. Нічого е, более глубокого, капані, як, як тим більше попроси по е, там окончання російсько-української війни. вот в этих сроках апрель 26 -го года встречається дзінпіні Трампа Пекіні тут нет. А що ж Китай робить не так по відношенню до РФ? Здавалося б, все добре. А все через те, що Китай дуже добре заробляє на Росії. Ціни на експортні товари, які постачаються в країну, зросли в середньому на 87%. сім Отношення Росії з Китаєм завжди були очень попрості. І якщо ми думаємо, що не друзі, то є хороше слово по цьому поводу і Китай попутчики. Китаю вигідно, слаба Росія, Китаю вигіден слабий Путін, Китаю вигідно дешево покупати. Потім очень дорого продавати товари в Російську Федерацію. Виходу у Росії немає большому більшого але справа не лише в товарах. Китай поступово заходить і в російські регіони, отримуючи доступ до територій і ресурсів. Знають вже є приклади, где на, на Дальні Востокі, де е, небольші всілені вже більшою большинством китайських і там уже вони е, в муніципальних виборах навіть що даже участвують. А Росія в свою чергу все більше залежить від Китаю. А путіна ли устраиває такі відносини? Опять же, ну конечно нет, конечно, не устраивает. Ну потому что Путін у него фантомные болі а Советським Союзом. Он в принципі ну вот весь свой срок в президентстве пытался вернуть какое то такое білое величие, вот на там російських земель. А на самом деле він просто ведет Российскую Федерацию к краху к полному, абсолютному краху к финансовому банкротству Пекін все активніше зміцнює свій вплив у Центральній Азії, а Москву ставить на другий план. Ймовірно, це не може не турбувати кремлівського діда. Необхідно ні укреплять укріпляти дружбу між Китаєм і Казахстаном. прилагать совместные усилия для продвижения всестороннего сотрудничества и вносить больший вклад в мир в регионе и во всем мире, а также в развитие, стабильности и позитивную энергию китайско-казахстанских отношений. Но вот главное вопрос, что же на самом деле керует Китаем? Справжнее партнерство с Россией? Наше тесное общение отражает стратегический характер российско-китайских связей, которые находятся на беспрецедентном Высоком уровнем. Або Пекин просто коррестуется ситуацией и дея у властных интересах. Им не интересно, чтобы Российская Федерация победила в этой войне. Потому что если Путин побеждает в этой войне, тогда он восстанавливает свою геополитическую субъектность. Он начинает разговаривать со всеми акторами, например, с тем же Соединенными Штатами и Китаем на, на одном уровне, что абсолютно стратегически не соответствует интересам Китая. Да, позиція скрита. Китай говорить про дружбу, але діє тільки тоді, коли це йому вигідно. Він заробляє на Росії, посилює свій вплив і паралельно налагоджує відносини з США. А Москва все більше залежить від рішень Пекіна. На сьогодні, все. Дякую, що дивились. Сил українським захисникам і захисницям. Слава Україні! Підписуйтеся, ставте вподобайку, коментуйте, поширюйте і до зустрічі.